Так, жила, жив був колись Томас, він гуляв з м'ячиком. Він переїхав в Оногорію, жив там щасливо і зустрів там Новий рік. Потім прийшов якийсь сеник, почав на нього орать. Е, Потім він успокоївся і став блатним молодим. І потім він успокоївся і вже став якимось танцором і почав е, танцювати і кричати. Потім прийшов цыпленок якийсь з глазами по п'ять копійок. І коли- того, що він побачив танк, який їхав. Він, е, він стрельнув, танк стрельнув Сеника, його розпідорасило нахуй. Він, е, Сеник дуже ахуєв, він ще більше ахуєв і почав тікати до Елі. Еля сиділа з якимись яєчками, накормила його, потім ворвався якийсь мужик, а Еля со страху е, кинула в нього сковор... якусь кастрюлю. І в итоге вони роз'єдналися на Максима дев'яносто шість К і Оногорійців. Прийшов, блядь, Кобяков, на нього насрали. Е, потім, е, потім прийшов якийсь Антон Сеник, їм написав, е, що там Євдона Сеник, Євгенія Сеник. Е, Сеник зауважив і помахав пальчиком, і щось почав говорити на латині. Е, Сеник охуєв, тому що це був двойник Сеника, який говорив і помахав пальчиком. Е, Потім вони подружилися і розвели костер. Е, Вони... Сеник оригінально став анонімом, пішов срать, поїв плов і став віп какашкою.